Старий тюфтельний нікчемо.
Я 20 років вигравав у крибич і складав гроші в коробку від сигар. Хотів усе залишити тобі, та нічого не залишилось.
Ні. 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 То мав бути мій спадок, а ти його віддав. Від люті я б тебе убив, та вже нічого не отримаю. А щоб ти жив вічно.
А зараз я прочитаю останню волю і заповіт Абрахама Джея Сімпсона. Своєму спадкоємцю Гомеру я залишаю 10 тисяч доларів, про які ніколи не казав.
Ого, га, що?
Та їх у мене виманили шахраї. Тому, оскільки я бовдур, я не залишаю йому нічого.
Доу, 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 доу. 10 тисяч доларів.
Знову той кошмар.
Цих грошей нема.